В чому різниця між "мої менеджери справляються" від Delivery K P I?
Дуже таке круте питання. Часто ми приймаємо рішення на основі інтуїції. І коли ми приходимо в проєкт і запитуємо, який у тебе статус, нам розказують: все добре. Чи ви впевнені, що ви насправді керуєте цим процесом і ви можете виявити проблеми до того, як вони стануться? Мені дуже подобається практика, вона називається Earned Value Analysis в проєктному менеджменті. Це коли ми дивимося на прогрес проєкту на основі K P I. І от давай представимо ситуацію: у нас є проєкт сім тисяч годин. Ми його починаємо, там п'ять розробників, два тестувальники, і цей проєкт буде йти дев'ять місяців. Чи ти можеш побачити на другому тижні, що ми не виконаємо проєкт вчасно? На основі "мої менеджери справляються"? Напевно, ні. Так от, якщо побудувати практику Earned Value менеджменту або побудувати Delivery K P I, то вони допомагають не просто дивитися, що мої менеджери справляються, а на ранніх етапах форкастити, попереджати проблеми і розуміти: ага, у нас проблема в такій-то задачі.
Ніяк.
Ага, моя команда в цій задачі йде з перформансом сімдесят відсотків, а повинна бути сто. Що ми можемо зараз змінити в процесі для того, щоб ми попали в нашу оцінку через дев'ять місяців? Оце також різниця. І це працює на будь-які проекти, і великі, і маленькі в тому числі. Тому що я працювала з Earned Value аналізом навіть в канбані, навіть в скрамі. Ми тоді працювали з годинами. І це були дуже маленькі проекти, де, ну, триста-сімсот годин. Але вони дають прогнозованість, і ми можемо на ранньому етапі подивитися і попередити проблеми. І це до питання: хороший менеджер, він вирішує проблеми, чи він їх попереджає і форкастить.